Всім доброго дня. Вітаю вас на своєму каналі. Всіх, хто підписаний, всіх, хто просто случайно заходить і дивиться. Сьогоднішнє відео буде трішечки про те, що ми маємо, як ми обживаємося, як ми обсадилися. Ну і буде звернення і просьба до підписників і до всіх, хто зайшов на мій канал, просто подивитися. І так, поїхали. Сьогодні у нас іде дощ. Така у нас нельотна погода, так сказати. Цеплятка наші сидять ось отут в запірті. Ось так. Дружина їм тут загородила, сінця положила, водичка, кормушечка і отакі наші малявочки, так сказати, під кришею, тому що йде дощ. І тут їм буде дуже зручно і дуже гарно. П'ята доба їм пішла, падіжа немає, все дуже гарно і чудово. Ось такі малявки. Так, ну йдемо далі. А так вони у нас, коли є погода, то сидять ось в такій примітивній коробочці. Зараз подивимося, що тут наші курочки. Дружина, правда, вже зранку зібрала яєчечки, але курочки наші молодці. Сидять і далі на гніздах і несуться. Вон уже кричить одна, мабуть, знеслась або несеться. Ось так. Вроді хватає їм місця, але полюбляють сидіти по дві курки в одному гнізді. Да? Полюбляєте? Дівчатка? Конечно. Кормлю я їх, як завжди, комбікормом, який я сам виготовляю по рецептурі Сергія Шелудька.
Тут у них водичка там стоїть. В общем, двір вигулочного двору їм хватає з головою. Тут теж, як завжди, іде процес поїдання корму, да? Ну ось. Ось поки що так. Тут ми трошечки обсадили огородика. Вже все потихеньку росте. Я люблю гіркий перчик з борщом. Тут дружина мені посадила дві перчинки, більше не треба, більше я не з'їдаю. Редисочка, капусточка. Трошки розсади висадили. Цибулька, картошечка. Ось такий у нас огородик. Тут такий із старої рами з вікна, коли міняв вікна на хаті. Осталися старі рами. Зробив дружині такий невеличкий парничок. Вона тут вирощує помидорчик, бачите, да? Капусточка. Потихеньку трошки самі. Тут у нас отгорожена клубничка, трошки малинки. І там клубничка. А отут понад забором хочу поставити такі эти опори і виноград посадити, щоб був виноград. Ну, ось трошки якось так. Це в мене тут два кролятничка, але чомусь кролі мені не в руку. Заводю кролів, садю, парую, а вони щось не паруються. Щось, коротше, виходить, кролі в мене як ото не в руку або не ко двору. Не знаю, чому так. Вот. Зараз закрию каліточку, щоб не виходили. Ось таке у нас дворище, ось таке у нас хазяйство. У мами трошки поросяточок держимо. Дорочка. Дорочка. Ти така вся викупана, вся така гарненька. Вчора банний день був у Дори. Ну, як завжди, наш сказочний уголочок.
Ось так ми і живемо. Тепер, що касається мого звернення. Шановні мої підписники і гості мого каналу, у мене до вас таке прохання. Хто знає, той знає, хто не знає, той узнає. Є такий канал Сергій Шелудько. Це свиновод-аматор, який вмісті зі своєю дружиною Лесею Петрівною і своїми дівчатками дуже-дуже сильно допомагають нашим Збройним силам України захищати нашу державу. Вони, дівчатка, співають, ведуть прямі трансляції, збирають кошти і купують все необхідне, що потрібно для захисту нашої держави. А на даний час вони збирали кошти на автомобілі. Уже 6 або 7 автомобілів вони купили і передали на Збройні сили. Це дуже велика родина, дуже така духом могутня, молодці. І зараз йде збір коштів на дрон. На дрон, щоб можна робити авіарозвідку. З допомогою дронів можна і зручно штурмувати окупіровані населені пункти. Це дуже чудово, я вам скажу. Я до свого поранення був командиром штурмової групи «Барс». І це дуже зручно, коли я йду зі своєю групою на штурм і надо мною висять наші дрони, мавіки, які мені сповіщають, що мене чекає через 2-3 хати, через вулицю і так далі. Це дуже зручно. І перед кожним штурмом дуже зручно взлітати і, так сказати, ізучати позиції противника. Ну і дрони потрібні не тільки для того, щоб удачно проводити підготовку або штурм. Дрони потрібні для того, щоб бачити, що роблять ці уроди і де вони сидять. Я теж участвую в зборах коштів. Моя сім'я теж, так сказати, донати, да, на карточку Сергія Шелудько. Ми теж допомагаємо на збор на авто і на все остальне, що потрібно для хлопців.
Я зараз в тилу, майже практично вдома, ну що ж, здоров'я не дозволяє вже. Але прошу вас, зайдіть на цей канал до Сергія Шелудька і хоча б хто скільки зможе, допоможіть на збор на цей Мавік. Підтримайте, тому що перемога треба для нас, для всіх. Тому що війна — це наша обща біда. Ось якось так хотів звернутися і звертаюся. Не оставайтеся в сторонці. Я розумію, життя дуже важке. Розумію, що зараз зарплати в людей маленькі і дуже важко жити. Але, як каже Сергій Шелудько, з миру по нитки, Путіну петля. Даже одна гривна, і то це вже багато. Якщо кожен скине по скільки зможе, то цей Мавік буде куплений і цей Мавік збереже багато життів наших хлопців, моїх побратимів. Ось таке звернення. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд, дякую за розуміння. Все буде Україна, Україна понад усе. Вона наша, і ми її кохаємо. Слава Україні! Героям слава!